От в радянські часи, наприклад, було соромно якось збирати чи захоплюватись матеріальною культурою. У мене батьки були викладачі, і вони мене якось ганяли в дитинстві, коли я, ну, дивилась на себе в дзеркало, коли я наряджалась в якісь сукні, коли я прикрашалась бусиками. Їм здавалося, що це якось, це не про духовне. Але я вам скажу, що зі свого досвіду я точно знаю, що оті предмети, які тебе оточують, отой смак, який ти вживаєш, який ти спостерігаєш щодня, який ти біля себе е, тримаєш, він впливає не тільки на твоє життя, а й на життя тих, хто живе поруч, тих, хто заходить в твій дім. І це не про те, що це статус, це не про статус, а це про, е, про культуру. І сьогодні я, е, продовжуючи тему, продовжуючи наше спілкування, я сьогодні принесла вам трошки браслетів із своєї колекції.